Новорічні свята закінчені, і команда нашого благодійного фонду знову вирушає в дорогу. До нас звернулися дитячі заклади в місті Тернопіль, в селищі Деніші Житомирської області. І е, сьогодні ми об'їжджаємо ці заклади для того, щоб надати благодійну допомогу.
Ми звернулися до благодійного фонду «Діти війни» для того, щоб облаштувати сучасний новий логопедичний кабінет. За допомогою благодійного фонду «Діти війни» ми створили для діток сучасне освітнє середовище.
Сьогодні до нас завітав Міжнародний благодійний фонд «Діти війни». І для нас це велика радість, тому що вони подарували нам меблі в логопедичний кабінет. Щиро дякуємо працівникам фонду за таку велику допомогу, адже це створює освітній простір, де було б приємно, чудово навчатися нашим дітям, які мають тяжкі порушення мовлення.
Хочу з приємністю звернутися до всієї команди благодійного фонду «Діти війни». Сьогоднішній такий чудовий зимовий день у нас чергова зустріч з вашим, з представниками вашого благодійного фонду, з пані Людмилою. Ми звернулися за допомогою, з, так знаючи, що ви підтримуєте, дуже активно підтримуєте під час війни потребуючих, скажімо, дітей, які постраждали від цієї війни, діти, які залишилися на сьогодні без батьківського піклування. Ми звернулися за допомогою у зв'язку з тим, що виникли певні потреби в деяких продуктах харчування, в деяких засобах гігієни. У нас вже склалася маленька історія. Ми вже вдруге зустрічаємося з вашим благодійним фондом. Перший раз було дуже приємно, це була ваша особиста ініціатива, ви нас знайшли, можна так сказати. І продовження цієї співпраці є на благо всіх наших діток, на благо, скажімо, майбутнього України. Хочемо висловити надзвичайно щиру вдячність особисто від себе, від наших маленьких діток, ви їх всіх сьогодні могли побачити, від усього персоналу за те, що ви, що у вас є така активна життєва позиція, що у вас такі величезні серця, які здатні в цей важкий достатньо час для всіх знайти кошти, знайти хвилину, знайти час подумати про діток, які сьогодні потребують дещо більше уваги, аніж хтось інший, і допомагати нам усім.